Всім привіт! Сьогодні в мене відео хороших новин, тому раджу і рекомендую додивитися до кінця, поставити лайк і, звичайно, підписатися, якщо ви дивитеся без підписки. На сам початок я хотів подякувати всім, просто всім людям, всім моїм підписникам, які долучилися до збору коштів на автомобіль для зведеної роти сто вісімдесят четвертого навчального центру. Автомобіль вже придбаний і вже на території України. Всім дякую за вашу підтримку і за те, що приєдналися до збору коштів. Отже, перша новина має відношення до п'ятсот плюс. Всі знають, що це таке. Це допомога дітям, на яку претендують так само і українські діти, які зараз на території Польщі. Ярослав Качинський заявив, що з дві тисячі двадцять четвертого року програма п'ятсот плюс становитиме вісімсот плюс злотих. І це ще не все. Ми продовжуємо розвивати соціальну сферу. З нового року п'ятсот плюс залишиться лише назвою, а сума буде більшою. Ярослав Качинський. Ну, це вже буде вісімсот плюс, це вже відомо. Також політик зазначив, що зміна п'ятсот плюс не єдине нововведення. Важливим моментом в політиці правлячої партії буде запровадження програми безкоштовних ліків. Він звернув увагу, що це потрібно оформити законодавчо, проте з нового року рішення стануть реальністю. Прем'єр Матеуш Моравецький назвав програму партії конкретним рецептом безпечного та щасливого майбутнього для Польщі. Він запевнив, що вже на найближчому засіданні Кабінету міністрів почнуть розглядати пропозиції ПІС. І це дуже добре, тому що допомога зросте, і якщо запровадять безкоштовні ліки дітям до вісімнадцяти років і літнім людям – супер. Наступна новина – це додаткові рейси з Польщі в Україну, залізничне сполучення. З першого червня польська залізнична компанія ес ка пе ел планує запустити рейси з Варшави до Рави-Руської. Вони стануть ще одним шляхом повернення українців з польської столиці додому. А також це допоможе розвивати автомобільні пункти пропуску. Кожного дня в обох напрямках курсуватиме потяг, розрахований на двісті сорок пасажирів. Відправлення з вокзалу Варшава-Сходня планується о чотирнадцятій нуль нуль за місцевим часом, з Любліна о шістнадцятій нуль нуль, прибуття до Рави-Руської о двадцятій п'ятнадцять за київським часом. Повідомляємо, що з Варшави потягом прямуємо до міста Рава-Руська, де пасажири після проходження прикордонно-митного контролю зможуть скористатися рейсами Укрзалізниці. Більше таких сполучень, менше черг на кордоні. Я вже неодноразово розповідав про блокаду кордону Ягодин-Дорогуськ. Ця ситуація вже ніби мала вирішення, на словах домовленість якась була, але блокада ще залишалася. І ось з п'ятнадцятого травня від сьогодні вже блокаду було знято.
З п'ятнадцятого травня рух вантажівок відновлено, тож перетин кордону відбувається у звичному режимі. У результаті перемовин з Міністерством інфраструктури та розвитку Польщі керівництво Люблінського воєводства вдалося розблокувати рух пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Про це повідомило Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Отже, проблема вирішена, люди зможуть далі працювати, перевозити вантажі, а для держави як України, так і Польщі це тільки плюс. Ось такими хорошими новинами я хотів сьогодні з вами поділитися. Дякую за те, що додивилися до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал і, звичайно, коментуємо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!